звернувся саме молодіжна компанія Артіс, повернулася до нас, щоб допомогти для реалізації цього проєкту. Дуже приємно, що вона вперше проводиться в Тернополі, і до нас завжди звертається дуже багато малозабезпечених людей. І ми за них звертаємо увагу дуже велику увагу звертаємося до дітей серії. Адже вони нас постійні гості в нашому комплексі ми влаштовуємо різні свята, різні концерти. Навіть за відкритті до фонду тут було дуже багато. В школі всі виступали, ми бачили дітки з дитячих будинків, сиділи, дивилися на цей концерт, і ми бачили щасливі їхні очі, які змінилися. І нам завжди приємно їх запрошувати сюди. Чи то ми запрошуємо їх на хокейний матч, щоб вони могли знову подивитися, що можна досягти і виступити в спорту, чи то на якийсь концерт. Нещодавно у нас було так само вчера е, Шевченківських видня ковтаря, і в нас були присутні діти з пацифіської школи-інтернату. Вони про Шевченка знали, по скільки але після цього свята вони були дуже задоволені, адже до них була нова нова сторінка, де вони могли більше знати про злочисть. Вони могли побачити дітей, які читають, які співають які ставлять діставки. І вони самі деколи приймають участь у тих самих концертах. Тому, якщо ми можемо подарити хоч одну усмішку в дитинах, яка в школі-інтернати, показати, що не потрібно саму поспішку, ми завжди йдемо на зустріч про організації таких заходів. І також приємно, що на ці акціони ми так само проводили ціни, де продавали дитячі дитячі рівні роботи, і за ці кошти ми їм могли купляти і подарили поківських колінках на подарили і телевізор, і караок, і Вони були задоволені, що ми своїми руками могли заробити. На ці речі, і ми пояснили, що справді це вони самі зробили, і звичайно, ці діти вони дуже задоволені. Так само школа-інтернат у нас проходить свої уроки фізкультури на Каскульській мост. Вони грають в теніс, вони грають в болюці, і ми так само бачимо, що вони отримують задоволення від цих уроків. І діти з комунального дитячого будинку до нас приходять, діти з школи за так само часті гості, тому вони напевно, всі звичні сюди е, приходити. Саме цей проект, якщо наб'єдають віток, і ми зможемо ще долучитися, подарувати їм радість. Мені йдеться основна мета, наша мета, яку ми зможемо досягнути. І ще хотілося сказати, що дуже дякую нашим партнерам, орендарям, які знаходяться це, це, це подавляє, по доляну, вони завжди нам дадуть надусить скільки супермаркетів, бо завжди надають продукти для дітей, для малозабезпечених. Наприклад, відкриття такої компанії Хьюма Сіті відзначили, те, що перший день вони запрошували дітей шкіл і мали забезпечених дітей, і, і були в нас дітки з школи, які там такі поліоліту і ДТП. Вони теж не бачили їхні очі, як вони заходили в кіноград, і як вони заходили з освітленими обличчями. Ми завдяки всім. Компані. Які завжди йдуть на висич, навіть представникам нашої все подоляти, тому що що ми обійдемо корпус, і ми збираємо нас, так іножки чи одяг. Завжди люди дуже відкликаються і завжди готові прийти за допомогу. Тому надіюся, що цей проект це, це, теж буде такий успішний і ми зможемо подарувати радість дітям. І зможемо показати, що, що в цій родині, в нашій родині, не будуть відчувати себе. Дякую.